Що, привезли ми малу? Моніка, Моніка. Зараз купимо їй трусики, очечки купимо, е, приодінемо мальоха. Ну, золото поки купляти не будемо. Hello? I from Ukraine. Hello, Ukraine. Hello.
Hello, Ukraine.
Thank you. <laughs> Lady beautiful. Масечко. Hello.
Hello, Ukraine.
<laughs> Hello, Ukraine.
Hello, Ukraine.
<laughs> Thank you. Всі знають, що <laughs> я з України.
Kwarta. Makapil ba ito? Kwarta na.
Що вона каже? Моніка, Ukraine, hello.
Hello, Ukraine.
<laughs>
Hello, Filipina.
Чуєш, а вона такі хоче, ти її, чи ти її заставляєш що-небудь?
Да.
Blind.
Оці, поняв, ці брали її, а вона каже, темні неї.
А трусики будемо в цьому магазині купляти, дівчатки?
Да, да, да.
Ну давай, тут недорого.
А ну.
<laughs> Я поки на паузу. А ну стой.
Да.
Е, я вважаю, це дітські. Ото ти брала таке, що таке, як в себе візьми.
А це її очки.
Вона хоче таке?
Я хочу.
Yes?
Yes.
Yes?
Okay.
А ну, подожди. Підходять? Красиві очечки. Супер! <laughs>
Super.
Це скоро Новий рік, як нарядно. Магазини всі украшені, гірляндочки, все. Пішли на другий етаж сразу. А, ми що, ёлочку будемо купляти? Моні, е, трухиля на горі.
Underwear?
<laughs> Давай. Як трухиля давер, чи що вона каже?
Тут ти казав коврик, тут ти брав чи ні?
Ні, на горі, на гору пішли. А, там продавщиця така в мене е, та, сховалася. Ладно. Е, носочки, може, теж тут візьмеш. Теж носочки хороші. А як носки по-англійськи?
А, я не знаю.
Ладно, це вибирайте, потім я поснімаю.
Полотенце на, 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 на пляж, полотенце.
Так, ось сюди лівчики, е, не знаю, з цієї сторони. Полотенце якраз це. І там трухани. Hello!
Hi.
<laughs> Hello! Hello, hello! Іди сюди.
Hello.
Диви, диви.
I, it's very dirty.
Е, Фред, Фред, Фреду, Фреду покажу. Диви. Е, Фред, Фред, Фред. Диви, яка дівчинка.
What's that?
Піде, диви.
Hello.
На Україну хоче їхати.
Да?
Бра- Берем?
Да.
Диви. Beautiful, YouTube. Bye-bye. Thank you.
Bye bye.
Все.